Віддати російських дітей у загони чеченських бойовиків вирішили у Держдумі Росії. другого лютого депутат Думи Дмитро Кузнєцов запропонував створити дитячу версію батальйону «Ахмат». Виховувати російських у своїй більшості православних дітей у цій так званій академії будуть мусульмани, як висловився депутат, чеченські та інші північно-кавказькі чоловіки. Крім того, навчанням підростаючого покоління Росії, за задумом Кузнєцова, займуться так звані ветерани війни проти України. Один із майбутніх педагогів потрапив в український полон, ось як він пояснює, наприклад, цілі так званої С В О. Там, коротше, йде ось це ось, один ні не отримав, нас ця схема заплутала. Заплутана схема, за якою цей приклад для підростаючого покоління росіян потрапив на фронт, насправді проста. Загримів за ґрати і, щоб на зоні довго не засиджуватися, пішов у загони «Шторм Зет». Заліз у квартиру, поцупив інструменти. Навіщо вони потрібні? Ну як? Треба у господарстві. Ось тільки чому російські діти, яких не добив тоді ще молодий Кадиров, тепер самі вчитимуться вбивати в так званій академії чеченського лідера, у Держдумі Росії не пояснили. Тим більше, що самі кадировці не дуже поспішають помирати у російській війні проти України. Про це повідомляють покинуті на позиціях своїми кавказькими побратимами росіяни.
На сегодняшний день мы имеем такой
На сьогодні ми маємо таку ху, що загін Ахмат був знятий з позицій, щоб виїхати на голосування в Л Н Р. Нах нам зараз це голосування, якщо у нас прорив в обороні. Ахмат, будьте мужиками, поверніться на позиції. Добившись влади, Кадиров-молодший міцно вчепився за надані можливості. Однак для чеченського народу такий лідер з самого початку не обіцяв нічого доброго. А за двадцять років при владі його нахабство та вседозволеність розрослися до неймовірних масштабів. Вбивства, викрадення, тортури, фабрикації справ про нібито тероризм, щоб залякати супротивників. Це і є правління Рамзана Кадирова. Більше того, вседозволеність Рамзана Кадирова, схоже, передається у спадок. У вересні дві тисячі двадцять третього його п'ятнадцятирічний син Адам скоїв самосуд над росіянином Микитою Журавльом за спалення Корану. Сам Рамзан пізніше опублікував відео побиття. Таким чином, Кадирови порушили щонайменше дев'ять статей російського законодавства. Пізніше Адама Кадирова ще й нагородили, а так званий громадський рух «Патріоти Росії» опублікував цілу статтю, де похвалили Адама Кадирова, а Микиту Журавля назвали зрадником. Чи треба пояснювати, як саме північно-кавказькі чоловіки виховуватимуть російських дітей?
Але в Кремлі, схоже, думають тільки про те, як мілітаризувати підростаюче покоління Росії та швидше зробити його гарматним м'ясом. І навіть не побоюються, що кадировці зроблять із маленьких росіян армію під себе. Про яку мораль на Росії може йтися? Адже Кремль посилає дітей не те, що на виховання до кадировців, а одразу на фронт. Брехати про відсутність російських строковиків на фронті в Україні в Кремлі почали з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
В этой операции принимают участие только.
У цій операції беруть участь тільки професійні військові, призовників немає жодного. Факти ці виявилися завдяки тому, що строковики стали не лише вмирати, а й потрапляти до українського полону. І на відео з російськими військовополоненими, викладеному у відкритий доступ, російські матері почали дізнаватися про своїх дітей, які нібито проходили строкову службу на території Росії. Втім, деякі російські строковики не доживають навіть до фронту. Так, в окупованому Криму на початку листопада дві тисячі двадцять третього року у військово-морському госпіталі Севастополя помер дев'ятнадцятирічний солдат Андрій Лажиєв із Карелії. Офіційна причина смерті – важка травма голови. Згодом батьки Андрія через працівників лікарні з'ясували, що на його тілі були сліди численних побоїв. Сім'я Лажиєвих упевнена, що їхніх синів змушували силою підписувати контракт з Міноборони Росії. Дізнатися правду про знущання над російськими строковиками непросто, але деяка інформація все ж таки стає відома громадськості. Так, у лютому дві тисячі двадцять третього просто у військовій частині наклав на себе руки двадцятирічний строковик з Республіки Комі Сергій Грідін. У передсмертній записці хлопець пояснив, що командування тиснуло на нього, щоб він підписав контракт з Міноборони Росії. Описувати знущання, які вчиняли наді мною ці тварини, я не хочу і не буду, але жити з цим не можу. Вирішив померти тут, на рідній землі, без чужої крові на руках. Товариші по службі Грідіна встигли сфотографувати передсмертну записку до того, як командири відібрали її і знищили. Так цей випадок набув розголосу. Втім, російська громадськість все проковтнула, а тепер, схоже, готова терпіти навіть знущання з малюків, аби не суперечити Путіну. Вже цього літа багато російських дітей відчують на собі кавказьке виховання. У Держдумі Росії обіцяють, літня зміна Академії Ахмат дуже швидко еволюціонує в цілу освітню установу, так званий військово-патріотичний корпус. Набирати туди дітей обіцяють з усієї Росії. Тож навіть маленькі москвичі та пітерці зможуть на власній шкурі випробувати кадирівське виховання, Дон.
Будет сейчас завещание делать, если я умру, помогите моей семье там.
Заповіти зараз робитимете. Якщо я помру, допоможіть моїй сім'ї.
<laughs>